Вітаю, друзі! Сьогодні 29 березня 2025 року. Сьогодні покажу, як я формую однорічні саджанці. От, наприклад, саджанець сорту Early Fresh, посаджений в листопаді минулого року. Тут було дерево сформоване чашею. Ну, тут між ними 3 метри. І це буду формувати чашею. Друзі, що потрібно знати при обрізці, формуючій в перший рік після посадки саджанця? Значить, перше це определитися зі штамбом. Зазвичай роблять штамби 50-70 см от, від місця щеплення. І кількість рукавів, скільки ви будете залишати. Зазвичай залишають 3-5 рукавів. От у мене тут є три чудово розположені під 120 градусів. 4-5 це вже багато. 3-4 саме те, бо вони виростуть і будуть загущати одне одного. Значить, на чашу обрізаю так. Нижні гілки, які будуть скелетними, обрізаю на 2-3 бруньки. Неудобно. Ну, з запасом залишу ще отак. І верхівку зрізаємо. Тут залишаю по дві бруньки. Отак. Потім, поки все почне розпускатися, обріжу отут. І буде три, ну, можливо, ще оце я оставлю, 4 рукави в ту сторону. Все, друзі, обрізка на чашу завершена. Тут почнуть розпускатися бруньки, воно зелененькі.
Будемо формувати дерево. А тут, бачите, як вже пішла енергія вверх і вже зацвітати почали. А тепер енергія піде сюди, в ці бруньки, і буде формування. Чаша. Ну, отак коротенько, друзі. Завтра покажу формування веретено. На все добре. З вами був Петрович, відеоканал ПЕТРОВИЧ ПРОДАКШН ЮКРЕЙН. До побачення.